Доброго дня, друзі, компанія «Автопарк», Одеська філія, на продажу нове чудове надходження. Це Audi Q сім дві тисячі тринадцятого року випуску з бензиновим двигуном на три літри, двісті вісімдесят сил, дуже класна тачка, обслуговувана вся, високий кліренс, гарно їде, три літра, повний привід, звісно ж. Вона приїхала на з Америки, рідний пробіг в неї зараз сто тридцять тисяч. Вся в графітовому кольорі, о, нарешті сонечко сховалось. Оригінальні диски в чорній викрашенні, непогана гума, та є ще другий комплект. Дверні карти усі цілі, аудіосистема в нас Bose, чорний шкіряний салон, весь цілесенький, світла стеля, панорамний дах, та ще є вони є для задніх пасажирів. До речі, це в нас семимісна тачка, є третій ряд сидіння ще, багажник у нас також на сервоприводі, відкривається з кнопки. Є пам'ять сидіння, повний електропакет по склам, по дзеркалам з підігрівами та складанням дзеркал. Сидіння що у водія, що у пасажира регулюється електрично та є регулювання поясничного виділу. Салон весь в гарному стані, все цілесеньке, без дир, без пошкодження. Є автосвітло, датчик світла, підігрів керма, круїзик присутній, повне мультикермо. Що у нас зараз не пищало? Автомат, клімат-контроль, також підігріви переднього ряду, парктроники по колу, є ще камера заднього бачення, пробіг сто тридцять тисяч, заводиться як часики, все працює гарно, без нарікань. Тому хто шукав собі к'ю сім в дуже непоганому стані, приїжджайте до нас на Грушевського п'ятнадцять А. Тачка чекає на вас.